Так, хлопці, які запитання будуть? Ви так настраюєте, а тетя Оля зараз бац і нічого не може нічого сказати. Це служіння, яке зараз я тут виконую, я вже виконую п'ять років. Починалося все з того, що я була одна. В мене були такі телефони, їх було три штуки і один стаціонарний. Все записували вручну на картки. А зараз це просто казка. Коли я слухаю людей, в яких є проблеми, переживання, в яких є радості, то це мене надихає в житті. Я розумію, що я є щаслива людина від того, що я можу хоч чимось допомогти цим людям.
Контакт-центр – це частина медіагрупи «Надія», який є в якійсь мірі серцем взагалі медіагрупи. Саме сюди приходить зворотній зв'язок від наших глядачів, слухачів. Цей зворотній відгук, він дуже важливий для нас, для всієї медіагрупи, для всіх працівників в цілому.
Я перепрошую, у нас іде дзвіночок. Доброго дня, мене звати Ольга, я слухаю вас. Я з людиною можу плакати разом, радіти від того, що є відповідь на молитву. Я переживаю разом з цією людиною. Це Господь дає, це не моє.
Вони говорять свій відгук, вони е, просять, можливо, допомоги якоїсь, або кажуть, це нам не сподобалося, а це нам дуже сподобалося. Контакт-центр теж розділяється на кілька частин, тобто той... Е, це, це, да.
Тимофей, ну это не профессионально.
Это непрофессионально, согласен.
Там я ж тебя просил.
Вы представляете, я сижу целый день в Facebook, в Instagram, ВКонтакте, и это моя работа. Показать как бы программы в- с интересной стороны, чтобы также привлечь их смотреть эти программы.
Одночасно, насправді, в нас працює тільки один оператор. Всі інші оператори по змінам працюють.
А, а что дальше?
Коли дуже багато є різних дзвінків, наприклад, програма «Помолитесь за мене», до нас приходять ще волонтери, і одночасно в той час працює чотири чоловіки.
Те люди, которые не, не могут позвонить или боятся позвонить, они мне пишут э, в соцсетях, я им отвечаю.
Зараз я зберусь з думками. Якщо людина хоче дізнатися щось по Біблії або проконсультуватися з якихось питань, ми переадресовуємо цей дзвіночок на чергового священнослужителя. Володя, не кашляй! Коли люди телефонують до нас для того, щоб помолитися, а насправді це найбільша частина дзвінків, при потребі і при бажанні людини ми молимося з нею відразу вже.
Ми тобі довіряємо, тебе славимо і тебе величаємо. Амінь.
Всі молитовні прохання, які зібралися за тиждень, ми передаємо в молитовні групи. Крім того, щодня тут у нас в офісі збираються всі працівники медіагрупи «Надія», і ми разом всі молимося за всі ці прохання. Часто люди телефонують до нас і замовляють уроки з вивчення Біблії або ж книги якісь. Звичайно, ми тут дуже тісно співпрацюємо зі школою Біблії. В контакт-центрі працюють просто чудові люди. І, напевно, Кожен, хто хоча б раз телефонував сюди до нас, може це підтвердити.
Наш колектив – це просто чудо.
Я би хотів би все життя працювати з такими людьми і далі.
Еще у нас прекрасный начальник, он очень нас друживает, очень поддержит, если нужно.
Інколи люди просто телефонують і дякують за те, що ми є, є з ким помолитися, і це дуже приємно.
Мене надихають досвіди з Богом, тому що це дуже так близько мені, тому що коли ти відчуваєш, що є проблема і є відповідь.
Даже если нету солнышка, то в офисе всегда будет тетя Оля или Сергей Викторович, которые улыбнутся.
Ми вважаємо, що ми не працюємо, ми вважаємо, що ми служимо Богу, ми служимо тим людям, які до нас телефонують.
Це живий Бог, який відповідає. Запрошуємо всіх, телефонуйте нам.
У меня идеальная работа, только не хватает цветов.
Напевно. Снято. Снято.
Все, давайте нормально теперь.